Вітаю! Вчора отримав жалісливий коментар з приводу забоя кроликів. І менше емоцій з цього приводу, більше конструктиву. Хочу приділити цьому увагу і розділити це відео на 4 пункти. Кролик в природному середовищі. Кролик відноситься до сільськогосподарських тварин. Забій як вимушена дія. Моральна сторона забою і висновки. Перший пункт. Кролик в природньому середовищі займає найнижчу ланку в харчовому ланцюгу. За характером кролик – це тварина-жертва, тобто кролик не полює на інших тварин, але являється здобиччю для таких звірів, як лисиця, вовк, тхір і хижих птахів – сова, орел, можливо яструб. Пункт другий. Кролик відноситься до сільськогосподарських тварин і стає в одну шеренгу з тваринами, яких людина вирощує з метою отримання м'яса, шкіри, хутра, таких як корова, свиня, курка, гусь, індик, нутрія, коза, вівця. Думаю, для прикладу цього достатньо. Навіть фазанів люди штучно утримують з тією самою метою. Пункт третій. Забій як вимушена дія. Так як кролівництво – це галузь направлена на розведення кролів з метою отримання м'яса кролика, то забій стає останнім етапом, якому передують спарювання, народження, період зростання. І останній пункт. Моральна сторона забою. М'ясо кролика одне з найбільш корисних для людини, особливо для дітей, людей з вадами здоров'я, які мусять дотримуватись дієти, а також людей похилого віку, які вже не можуть вживати занадто жирну і важку в перетравленні їжу. Тобто м'ясо кролика – це необхідність з точки зору виживання людини. Забій – це свідома дія, яка не приносить жодної радості чи задоволення. Це дія, яка завершує процес вирощування кролика. Крапка. Для порівняння, якщо людина вбиває жабу каменем для розваги, це зовсім інша історія. Жаба теж жива, по-своєму гарна і має своє місце і функцію в природі. З розумінням в цьому питанні відношусь до людей, які в дитинстві тримали кролика як домашнього улюбленця і мають певні дитячі спогади. І з цієї причини не вживають кролячого м'яса. Але трохи дивна ситуація, коли людина засуджує використання кролячого м'яса в їжу через миловидність тваринки.
Чи корова потворна, чи свиня намагається потрапити на вітрину м'ясного магазину, чи півень створений для приготування смачного бульйону? І наостанок хочу сказати: українці в більшості християни, і в нас немає священних тварин. Тому забій кролика не являється ані злочинним, ані аморальним, ані гріховним вчинком. Думайте самі, вирішуйте для себе самі. Я всім дякую за увагу. Шануйте батьків, любіть дітей і всім добра.